Першим, кого ми зустріли на вулиці Шевченка, був пенсіонер Андрій Васильович. 72-річний дідусь постійно допомагає своїм родичам, які тут живуть. Цього разу вирішив зайнятися обрізкою сухих дерев, які псують вигляд біля будинків.
Так зараз весна, я вирішив допомогти їм в озелененні. Привести в порядок, тут красиві липи ростуть, ростуть тут акації, давно-давно посаджені тут, і треба привести їх в порядок.
У порядку вже не лише дерева, а й тротуари, яким дали нове життя на початку березня. До цього часу тут роками були жахливі ями, які важко було об'їжджати і велосипедистам, і мамам із візочками.
Я здесь, на этой улице живу 15 лет. Очень плохие были, тротуары были ужасные. <laughs> Тяжело было ходить, потому что все было так вот, знаете, изрыто, все асфальт весь исковерканный. Так, на каблуках-то вообще невозможно было ходить. И так было годами. Вот сколько здесь живу, такое оно все и было.
Вулицю Шевченка почали асфальтувати тротуар на початку березня. Це якраз перед Шевченківськими днями. Так видно, якраз влада над тим подумала, що наближається день народження Шевченка і привести цю вулицю в порядок.
Тепер же взялися і за інший бік вулиці. Поки погодні умови дозволяють, дорожники планують заасфальтувати тротуари до кінця. По свіжому асфальту приємно не лише їздити, а й безпечніше гуляти дітлахам. Ями не докучають, а значить, і травм менше. Сусідня ж вулиця Льва Толстого наразі похвалитися оновленими тротуарами не може. Мамам із візочками та велосипедистам легше проїхати по дорозі, хоча й та далеко не в найкращому стані. Сподіваємося, жителі дочекаються, коли і на їхній вулиці проїде асфальтоукладач. Таких вулиць у Мукачеві ще достатньо, головне, аби вони дочекалися своєї черги і необхідного ремонту.